Всім привіт! Ви на каналі Артема. Сьогодні будемо плести от таку гарну бджілку. Для цього нам треба буде шість чорних резинок, дві прозорі і чотири жовтих. Крючок, рогатка та крючок і ножниці. Ну що ж, приступимо. Беремо одну чорну резинку і накручуємо на правому стовбику в три, чотири обороти. один, два, три, чотири. Потім беремо пару жовтих резиночок. Пару жовтих і скидаємо наші резиночки, які ми накручували чотири оборота з правого стовбика. Скинули. Беремо пару чорних резиночок. Так, одна резиночка соскочила. Беремо пару чорних резинок, надягаємо на два стовбики і скидаємо з правого стовбика жовті резинки і з лівого. Беремо пару жовтих резинок, останню, надягаємо їх на два стовбики і скидаємо з правого, правого стовбика чорні резинки і з лівого. Потім беремо пару чорних резиночок, надягаємо їх на два стовбики, скидаємо резиночки жовтого кольору з правого і з лівого стовбика. Потім беремо останню чорну резинку і скидаємо на неї наші чорні резиночки. Мож, тепер скидаємо наші резиночки на крючок, знімаємо з рогатки. І тепер задню резиночку протягуємо і затягуємо петелечку. Потім ми, ми повинні будемо завести крючок ось в другу петельку і надягнемо дві, дві наші прозорі резиночки і протягнемо через цю петелечку наші резинки і другий, і так протягнемо, щоб ці наші бджілки були е, крильця. Так. І тепер розріжемо цю петельку. Можете, звісно, не розрізати, але я розріжу. Це в наші бджілки будуть отакі вузки. Всім до побачення, з вами був Артем, і ми плели сьогодні гарну бджілку. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я, я, я бажаю вам удачі. І не забувайте нажимати на колокольчик, щоб не, щоб не пропустити нову серію.